Війна ще не завершилася, що до перемоги, безумовної перемоги, ще дуже далеко і буде дуже багато тяжких випробувань. І останнє інтерв'ю нашого головнокомандуючого Залужного повністю про це, ну, наш генерал про це все розповів, що 23-й рік буде дуже важкий. Не треба зараз нам говорити про те, що буде після війни, як будуть відбуватися вибори. Вибори обов'язково будуть, місцеві вибори пройдуть. Зараз ми повинні поки що перемогти і залишитися живими. От я би так хотів би поставити запитання, щоб ми не відволікали свою увагу на те, що є третєстепенним, досить абсолютно неважливим зараз, саме неважливо. Зараз треба, щоб всі проявляли свою активність, щоб всі структури громадянського суспільства, всі колишні депутати місцевих рад, які вже вони не є депутатами, але щоб вони зберегли свою активність, щоб вони допомагали людям, організовували волонтерські центри, гуманітарну допомогу, щоб вони не займалися політиканством, але на нас, на жаль, зараз це відбувається в Херсоні. Ми бачимо там кілька потужних політичних конфліктів, які зовсім є зайвими зараз.
Ми думаємо, ми, дивлячись на те, що відбувається, ми думаємо, що це почалася якась чергова передвиборча кампанія. Чи ось є у вас такі думки, коли ви бачите те, що відбувається в наших політичних елітах?
Ну, в мене повністю ніколи не залишалося сумнівів, що у нас ця виборча кампанія, вона не припинялася взагалі. Навіть в найтяжкі моменти політтехнологи головних політичних конкурентів, вони думали про майбутні вибори, і вони часто робили ті кроки, які були важливими там для політичного піару, але не для долі країни. От деякі такі моменти, на жаль, у нас вони і зараз відбуваються. Це дуже неправильна поведінка. Зараз треба думати лише про перемогу, лише про допомогу людям, про вирішення проблем, які зараз у нас є нагальні в Херсонській області та по всій Україні. Херсонщина перебуває в гуманітарній катастрофі, і ми повинні припинити всі політиканства, всі свари і почати допомагати всім, допомагати і робити загальну справу.